Ось так виглядає головний страх російських окупантів у Чорному морі. У Головному управлінні розвідки Міноборони України показали легендарний морський дрон «Магура».
Ви бачите, ракети поповнені, тут все говорить саме за себе. Починаємо витисняти, скажімо так, росіян з повітря над Чорноморським, над Чорним морем.
Ми презентуємо дрони Магура. Українська інновація, що вже змінила і ще обов'язково змінить хід цієї війни. Ми покажемо цю розробку, якою Головне управління розвідки, спецпідрозділ Група тринадцять за наказом генерала Буданова нищить Чорноморський флот і не тільки. шістнадцять кораблів, які показують спроможності країни-агресорки, щоправда, вже з дна Чорного моря. Три гелікоптери і віднедавна також два ворожих винищувачі. Лише вартість двох винищувачів понад сто мільйонів доларів.
Магура V сім – це абсолютно інший човен. Якщо V п'ять і V шість або W V шість, типу, вона, е, скажімо так, має досить багато схожого, це абсолютно новий човен, новий корпус, новий двигун, абсолютно побудовано все з нуля. І характеристики, її можливості набагато вищі. Тобто, якщо тут це дрон камікадзе, і на цьому все, то тут він зберігає цю функцію і може виконувати додатково. Він може бути з туреллю, він може бути ракетоносієм, він може інше обладнання нести на собі. Тобто його, ну, можливості набагато збільшені. Є там важкі цілі, є які, до яких ми йшли довше, ближче, але для мене, мабуть, сама знакова це Івановець, там, де ще нам вдалося засняти відео, як він тоне. Е, ну, тобто воно, знаєте, таке відображення.